W Dniu Pamięci Ofiar Represji Politycznych żytomierzanie tradycyjnie wzięli udział w uroczystościach upamiętniających. Przedstawiciele polskiej, czeskiej i romskiej mniejszości Żytomierza, miejscowych władz ukraińskich i duchowieństwa zebrali się 19 maja pod znakiem pamiątkowym ofiarom czystek stalinowskich z lat 1937-38, by oddać hołd niewinnie pomordowanym. W wydarzeniu wzięli udział członkowie Rady Koordynacyjnej Stowarzyszeń Narodowo-Kulturalnych działającej przy Obwodowej Administracji Państwowej, krewni represjonowanych, mieszkańcy Żytomierza.
Мого батька 31 августа ночі приїхали і його забрали. Коростишівського району, село Продубіївка. Забрали і казали, що його десь вивезли. Ну, і що через 12 років він прийде. Мама все время ждала його, мама дуже любила його, бо вона всю любов передала нам. Бо за того ми і помнимо, що мама так його пам'ятала і нам передала. А вже у 90-х роках відкрився архів. Я пішла в архів і взяла там довідку цю. Його пару чоловік із нашого села, із сусіднього, які за 100 рублів віддали. Бо він був активіст у селі, а таких не любили. Він у 38-му році, 11 января, його розстріляли. Поховання не указане де. Не указане поховання, де він, де саме його розстрілювали. Ну, як тут пам'ятник цей відкрився, то я часто приходжу сюди. Мені, як батька забрали, мені було 7, ще навіть 7 місяців не було. Но я його люблю дуже і до цих пір і всю життя хотіла хоч одним оком глянути, який він.
Для мене це дуже тяжко.
Co roku szanujemy pamięć niewinno zabitych ludzi, którzy byli rozstrzelani strzałem w głowę. I co roku składamy znicze, kwiaty. Szanujemy pamięć tych ludzi, którzy zginęli, byli zabici podczas stalinskich represji i politycznych represji, które trwali 70 lat. Pamiętamy także tych, którzy byli deportowani do Kazachstanu. Szanujemy, pamiętamy, oni zawsze są w naszym sercu.
Ми прийшли сюди із чеської спілки, прийшли з портретами невинно розстріляних чехів. Це взагалі велика трагедія чеського народу була. Це в один день тут розстріляли 80 чехів. І коли вже чехи, ну, дізналися про цю нашу трагедію, то говорили, що це сама велика трагедія в історії чеського народу, що в один день стільки чехів ніде не загинуло, як отут у нас в Путятинці. І це були оці портрети, що ми принесли, вони всі із газет. Це були все передовики виробництва соціалістичного. Їм, значить, ну, як передовиків фотографували і розміщали в газети. І коли ми вже стали шукати ці жертви цих репресій, то в архіві познаходили ці газети із цими портретами. І оце все передовики соціалістичного виробництва. Але потім настав час, що їх розстріляли всіх як врагов народу. Отака страшна історія була. Ну, да.
ми їх почитуємо, Пам'ятаємо.
Ну, завжди сюди, коли приїжджають якісь там чеські делегації, завжди сюди приходять на це місце, кладуть квіти. Оце зробили вони тут оцю доску меморіальну, це все чеська сторона зробила. І хто б не приїжджав сюди, завжди сюди приходять і з квітами. Ну, бо це
пам'ять наша.
Да, це пам'ять, і це, ви знаєте, це дуже страшно, коли невинну молоду людину убивають. І ні за що. Ні за що. Ну, ми зараз таке горе теж маємо, але це вже інша історія.
W imieniu władz obwodowych do zebranych zwrócił się Anatolij Duszko.
Це щорічний національний день пам'яті. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. І репресії пройшли усі верстви українського населення, від наукової та творчої інтелігенції до селян. Що таке великий терор? 1937-38 років. 5 серпня 1937 року вступила в дію постанова Політбюро ЦК ВКПБ про антирадянські елементи. Розпочалась наймасовіша за всю радянську епоху кампанія репресій проти громадян.
За кілька днів до цього був підписаний таємний наказ НКВС, у якому було детально розроблений механізм терору. Його масштаби вражають, оскільки кількість жертв обраховується сотнями тисяч осіб. Основними причинами великого терору історики вважають бажання Сталіна ліквідувати реальних і потенційних противників комуністичного режиму, досягти повного упокорення населення шляхом винищення окремих соціальних та національних груп. І сьогодні ми з вами стоїмо на священному місці, де в 37-38 роках відбувалися масові розстріли громадян.
O tym miejscu masowych pochówków niewinnie zamordowanych opowiedziała prezes Rady Koordynacyjnej Stowarzyszeń Narodowo-Kulturalnych działającej przy Obwodowej Administracji Państwowej Wiktoria Laskowska-Szczur.
Ми стоїмо дійсно на тому місці, де покоїться, ми не знаємо кількість, біля, ми кажемо біля 21 тисяч невинно розстріляних, закатованих. У нас є дуже багато доказів, що саме після 38-го року всі, хто були розстріляні, вони лежать тут. Це були громадяни Радянського Союзу. Сьогодні той самий агресор проводить ті самі методи знищення українського народу. Ми будемо далі, як польська громада, як координаційна рада, ми будемо далі старатися, щоб тут був меморіальний комплекс, який був вже попередньо узгоджений з владою, що він тут буде. В Радянському Союзі не шанували життя, не шанували гідність людську, а вони були невинно розстріляні і також їх честь була заплямована.
Давайте вшануємо пам'ять безневинно закатованих хвилиною мовчання.
Pod przewodnictwem kapłana zebrani na uroczystości wznieśli modły za dusze pomordowanych ofiar stalinizmu.
Obecni złożyli kwiaty i znicze przy krzyżu ofiarom represji stalinowskich 1937-1938 roku. Miliony ludzi padły ofiarą represji przez lata trwania reżimu sowieckiego. Zostali rozstrzelani, byli zesłani do Kazachstanu i na Syberię, zamykani do łagrów, przetrzymywani w szpitalach psychiatrycznych. Na Żytomierszczyźnie represjom poddano ponad 41 847 osób, jak mówi statystyka, ale zapewne ofiar było więcej. W miejscu, gdzie stoi pomnik ofiarom represji politycznych, spoczywają szczątki blisko 20 tysięcy osób zamordowanych przez NKWD.
Уроженка з Кривотина Іванчинського району. Живу зараз у Житомирі, а прийшла сюди вшанувати пам'ять загинувших у репресіях, бо мої діди з усією сім'єю загинули. Тільки їх вислали на Дніпропетровщину, і там вони всі загинули. 10 чоловік зразу в сім'ї їхній там загинуло. Репресували. І так ми не можемо знайти, ну не знаємо, де точно вони захоронені, але то я прийшла сюди вшанувати, квіти принесла, щоб їх пом'янути. Вічна їм пам'ять. Дякую всім, хто прийшов, щоб вшанували цю пам'ять.
Мої дідусь, бабця моя, всі з польської родини. Ми жили в Володар-Волинського району, село Михайлівка. Ну, так як дідусь з бабцею працювали, і вся наша родина поляків, всяк приходилось їм дуже тяжко. Таке, ну, хоч вони вже тут рожени, да? Мали свій вітрячок, бо дуже працювали важко. І в 37-му році мого дідуся розстріляли за те, що він поляк, за те, що він мав вітрак, за те, що вони такі були працьовиті. І висилали всіх <clears throat> моїх цих дідуся і бабцю до Польщі. Але так як назвисько там була якась помилочка, то вся родина моїх цих поїхали, а мама моя з бабунею моєю осталися тут. А вже як дідуся не стало, то так осталися. Я теж прийшла вшанувати пам'ять всіх людей, які пострадали так горько, і так само свого дідуся, і своїх моїх родину всіх. Вічна є пам'ять їм. Що хочу сказати, добре, що ми навіть хоч під час війни таке тут все, але ми можемо хоч на яку хвилиночку, хоч можемо пом'янути. Ну, я же, звісно, ну, роки моя 54-го року, але я дуже пам'ятаю, як колись бабуня розказувала, мій дідунця, всіх це є про таке оце горе, яке постило наших тих людей із села дуже-дуже багато побили, дуже багато побили. А навіть не знаємо, де вивезли за село і розстріляли там його.
Ну так, то я хочу сказати, я вдячна всім вам, всім, що ви мене, що я так узнала, що тут польська така община є, що можна дійсно помянути, вспомнити і пригадати, які часи були колись.
Сьогодні, вшановуючи пам'ять жертв політичних репресій 37-38 років, ми маємо чітко проводити паралель з тим, що відбувається сьогодні. Те саме знищення українського народу, загарбання територій, викрадення нашої ідентичності, нашої культури, нашого минулого. І це має нас робити ще злішими, ще сильнішими, посилювати нашу віру в те, що наша справа, яку ми сьогодні робимо, те, що роблять наші захисники, захищаючи нашу землю, вона священна. Тому схиляємо голови перед пам'яттю безневинно убієнних, низько вклоняємося всім родинам, хто втратив рідних на сьогоднішній війні. І обіцяємо жити і працювати, і пам'ятати так, щоб збудувати вільну незалежну Україну для українців, які будуть жити щасливо. Світла пам'ять усім, хто загинув і тоді, і хто сьогодні кладе голову за нашу українську державу, за нашу незалежність, за нашу свободу і за наше майбутнє.
We wspólnych mogiłach w Żytomierzu są pogrzebane ofiary o różnej narodowości z obwodu żytomierskiego. W miejscu, gdzie ustanowiono krzyż, leżą Ukraińcy, Polacy, Niemcy, Żydzi, Rosjanie, Czesi, Białorusini, Łotysze, Cyganie, Litwini, Moldawianie oraz przedstawiciele innych narodowości.
Jesteśmy w miejscu bardzo ważnym dla wszystkich Polaków, Ukraińców, innych narodowości w Żytomierzu. Tutaj leżą około 19 tysięcy ludzi, którzy zginęli niewinnie. Byli zabici strzałem w głowę. Tylko za to, że byli Polakami, inżynierami, nauczycielami, inteligencja polska. Cała elita leży tutaj, bo byli wrogami narodu dla władzy radzieckiej. Tutaj leżą nasze dziadkowie. Tutaj leży mój dziadek. Mam wszystkie dokumenty, które potwierdzają. To były represje nie tylko przeciw dziadków, ale ich żon. Moja babcia też była wysłana do Kazachstanu za to, że była wrogiem narodu. Moja mama i ciocia nie mieli prawa dostać się na studia wyższe, bo byli dzieci wrogów narodu. Jesteśmy tutaj, aby czcić pamięć wszystkich, którzy Byli ofiarami politycznych represji. I do tych czasów nie mamy możliwości uszanować tutaj pamięć i zbudować memoriał pamięci. Dlatego zwracamy się do wszystkich władz i w Polsce, i na Ukrainie o wsparcie tego. Ci sprawcy, którzy czynili to w 1937, 1938 roku, dzisiaj też rozwiązali agresję przeciw Ukrainie. Cele te same. Zniszczenie narodu, zniszczenie identyczności. My nie możemy to pozwolić. Dla nas to jest ważne, żeby jutro nie stało to samo. Pamiętamy każdego i zawołamy poimiennie, żeby nie zapomnieć wszystkie ofiary. Wszystkie ofiary władz radzieckich i sowieckich. Pamiętamy każdego. Pamiętamy.